19 квітня відновлено автобусне сполучення Шостка – Новгород-Сіверський. Цією інформацією поділилась начальниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк. Автобус рухатиметься за наступним розкладом. Відправлення з Шостки о 5:50 ранку та о 13 годині. З Новгород-Сіверського о 7:10 ранку та 14:35. Дні слідування – середа, п'ятниця та неділя. Погода за вікном значно покращилась, а це значить, що для садівників і городників наступає гаряча пора. Саме тому на цьому тижні розпочали курсувати автотранспортні засоби до садово-городних масивів. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк зауважила, що затверджений нині розклад руху може бути доповнений при збільшенні пасажиропотоку. Далі розклад. Розклад руху до масиву номер 5. 7:15 – вулиця Березова Роща. 7:30 – школа номер 11, 8:05 – масив номер 5. 9:20 – вулиця Некрасова, 9:25 – школа номер 11, 9:55 – масив номер 5. 12:30 – школа номер 11, 13:05 – масив номер 5. 15:40 – школа номер 11, 16:10 – масив номер 5. Рейси виконуються щоденно. Масив «Сільгоспхімія», 9:05 – школа номер 11, 9:45 – «Сільгоспхімія», 15:05 – школа номер 11, 15:45 – «Сільгоспхімія». Рейси виконуються щоденно. Масив «Мрія», 7:00 – Шосткинський завод хімічних реактивів, 7:30 – Мрія, 16:30 – Шосткинський завод хімічних реактивів, 17:00 – Мрія. Рейси виконуються по вівторках, четвергах та суботах. Сади Макове. 6:40 – Шосткинський завод хімічних реактивів, 7:10 – Сади Макове. 16:40 – Шосткинський завод хімічних реактивів, 17:20 – Сади Макове.